Сьогодні прохладно взагалі набагато, я навіть аж змерзла. Добрий день всім. Ну так. Стараюся, щоб з однією палкою, бо дуже щось страшноватенько. Віталік мені коли вколи, я хоча б можу вже перевернутися, уночі повернутися, бо я просто кричала, плакала і повзала по ліжку, щоб мені можна було перевернутися на другу сторону. Мені зараз, звісно, не так болить, але вся задниця з цієї сторони, з цієї дуже якісь як шишки. Сіточку мажу йодом. Нічого не можу сказати, як мені що, коли мені як з ногою. Вчора дуже напухла нога, тому що я трохи натрудила, і Віталік мені допомагав. На ногах була, то все одно треба то цибулину, то морквину, хоч і підносить, але стоять треба все одно, як би я там. У мене вона була як колода і дуже-дуже страшенно боліло. Боліло мені, от коліно боліло, почала п'ятка боліти, косточки болять. І доверху чомусь вискочив був знов у мене ця чашка. От сіла, наприклад, я на кресло і, ну, як би вам показати, ну, ось так чуть-чуть, я більше не можу її зігнути. Так як цю ось я згинаю, а тепер присідати не можу через цю ногу. І я її хотіла зігнути, я зняла ортеза. Просто зняла ортеза вже ввечері. Думаю, хай трохи відпочине, бо весь час же теж не можна. Все, я тільки його зняла, отак думаю, сідаю, поставила, і вона у мене підійшла ось сюди ось. Ну, до цих ось до крапочок отаких, о, до сіточки, чашка. Представляєте, знову почала плакати. Мені страшно, просто страшно. Ну, терпимо. Різка боль, дуже болюча, і мене просто болить душа, те, що чому так? Що мені робити з суставом? Через місяць я буду їхати в лікарню після лікування цього всього і робити МРТ. Я дуже боюся. Боже, поможи, щоб тільки не операція. Боже, поможи мені ще до номера до... В Коростені якийсь є дід, що каже, така була ситуація, допоміг. Я кажу, мені він не доламає, у мене меніск порваний і перелом. І пошкоджений хрящ. Він не доламає. Позвонить треба, він допомагав дуже багатьом людям з такою, ну, я думаю, що може не з такою проблемою, може він сам по собі чи вивіх був, а мене не вивіх. Він мене просто ослаб, як сказати вам, розцьогокався, розхлябався. Щось телефон тормозить. Ігор уже його обновляв, щось взагалі глюки напали. Не працює так, як треба.
З запізненням, бачите, що робить? Не совпадає з тим, що я говорю. Ну, що я зроблю? Буде так. Поки буде так. Дивіться, якого купив Віталік. Це ось вазончика такого, бачите? Я не знаю, як він називається, треба сфоткати буде, я вже навчилася. За 30 гривень всього продала жіночка. Дивіться, який він красивий. Мені він щось похоже, я навіть не знаю, не алої. Може, це... Ти знаєш, що це, мабуть, алої? А той вазончик мій пропав, то що все я вам показувала, дорогі. Антуріум то живе, треба пересадити у більший горщик. Держу, мої дорогі. Якось видержу, тільки якщо я не зможу ходити у ліс, я не зможу жити без лісу. Я навіть хочу ось трохи, щоб чуть-чуть хоча б консервація ця наладилась, да. Трошки відійду, нога сьогодні трохи стухла, я детралекс п'ю від отечності. За ніч вона трошки оттухає. Хочу поїхати в ліс. Я все ж одно помаленьку ходжу. З двома палками, ну, стараюся одну брати. Щоб на цю ногу не було проблем іще. А щоб ця висіла. Щоб менше нагрузки. Все ж таки в мене вес є. І воно дає ж на це все, правильно? Такі справи. Так що до зустрічі. День не стоїть, ніхто не зробить. Віталік трохи на городі поприбирав. Дякую йому. Ну, дякую, звісно. Звісно, що все не так, як я, але все одно прибрав трохи, повиносив, повикорчовував, допоміг. І вже хоч трохи лучше дишиться. Так що я буду посміхатися. На зло, кажуть, ворогам корову продам, <laughs> щоб діти молока не пили. Люблю вас. Пока. Огірочки, помидори. Ось такі ми обжори. Я на ніч їх перевертала, накривала, і вони стояли до ранку. Гарно впарилися і вже будуть відправлятися у погріб. Отакі помідорчики. Це огірки, огірочки. Підемо на двір з вами. Я вже вам давно не показувала, вазончик мій є. Дивіться, який він гарний. Він квітує і радує наше око. Калачики не перестають теж квітувати. Квітують.
Каланхоє. А, це я не знаю. У мене такі вазончики. Тоже прийнялися гарненько. Цей великий. Герань. Ось теж він третій, теж каланхоє. Клубничка прийнялася. Кам'яна роза. Дивіться, яка попускала шишки. Бачиш, Людмила, згадую, треба чистотіл вирвати буде. Гібіскус, ось такий колір, бачите? Я забула, як це називається, не форзиція ж, ні? Цей теж такий, цей фіолетовий, той рожевий. Хризантеми. Підв'язувати треба, я хочу маленьких, кругленьких. Малинка. Віталік уже вчора позабирав усе, бачите. Палки з помідорів позабирав. Вже можна то є палки на дрова, я вже їх не хочу.
Які?
Із помідорів. Просто вже на той год, як буде все добре, то треба садити такі низькорослі. Не хочу я їх цих високих, воно мене так замучує, вони падають. За ними такий догляд. Немає кому. Всі зайняті. Просто взяти і низькорослі і хватить. Ось такий гарний ось. Букет вам. Дивіться. Я дарую вам. Такого гарного. Тоже буде. Інтересно, який цей буде гібіскус? Який цей буде гібіскус ось? У бруньках, га? Ось такий теж. Дивіться, він зацвів. Цвіте, цвіте, цвіте. Я не бачу, де ти бачиш ту хризантему, що цвіте. Вона не цвіте. Де? То вона зацвіла. А, да. Зацвіла. То це ж ще хіба це не низькоросла. Я хочу з такими цими шипами, ну, як шари, шипами, господи милостиві. Що я кажу? Дивлюсь на резину і кажу шипами.
Да, редьки, звісно, немає. Не дивився, нічого ж нема, да?
Нема редьки.
Пустоцвіт. Ну, так я більше її садити не буду. Лаванда, Сантоліна. Буде цвісти, чи це ось так, вона вже цвіте? Чи вона перецвіла, коли мене вдома не було? Що ти там покосив знизу?
Да. І картошки накопав.
Угу. Яка вона там? Покажи. Об'єднана.
Да, всім добрий вечір.
Ось цей вазончик пропав.